Я б хотів би дійсно сказати, що ми працюємо в звичайному режимі, в штатному режимі, так би мовити. Так, іде на даний час, як всі знають і розуміють, іде реформа органів, правоохоронних органів, в тому числі Національної поліції. На даний час йде оптимізація штатів, деякі служби у нас поскорочені, як я вже раніше говорив, це відділ боротьби з незаконним обігом наркотиків, відділ боротьби з економічними злочинами, вони зараз відокремлені структурні підрозділи до нас штат не цей, і проходять інші зміни штатної численності, в тому числі інспекторів поліції. Ну, будемо так говорити, трошки те, що з завтрашнього дня, це неправильно, тому що з завтрашнього дня нас просто попередять, що в нас буде знову скорочення 8, 9 посад, точніше, дві з них рядового і молодшого начальницького складу, 7 посад інспекторів. Ну, це знову ж таки для оптимізації штатів. Що стосується самої реформи, я б сказав би, що ми вже навіть і відчуваємо плюси даної реформи в тому плані, що і заробітна плата працівників міліції, вже поліції, я перепрошую, вже вище, і матеріально-технічне забезпечення ми вже відчули навіть на забезпеченні паливно-мастильними матеріалами, і в тому числі транспортними засобами. Будемо так говорити, в цьому на даний час питань немає, і вже ми набагато оперативніше можемо реагувати на заяви і повідомлення громадян. Проблема та, що я вчора говорив з дільничими інспекторами поліції, так, вона існує. Існує в тому, що забезпечення транспортними засобами, тому я говорив і звертався до депутатів, ми будемо виходити з пропозицією на сесію для того, щоб забезпечити їх можливості скутерами. Тому що я врахував би це саме оптимальний варіант для дільничого інспектора, який буде обслуговувати, наприклад, об'єднану територіальну громаду. Він би міг би оперативно виїжджати в інші села і оперативно здійснювати свою роботу. Що стосується, болісне таке питання, всі його задають і всіх цікавить на рахунок забезпечення безпеки дорожнього руху. Ну, насамперед, уже як такої служби, як я і говорив, ДАІ в нас немає. Є превентивна служба, яка буде забезпечувати і охорону громадського порядку, і безпеку дорожнього руху. І тому на даний час в нас, будемо так говорити, залишилось 5 інспекторів з бувших ДАІ, як би мовити, вони виїжджають на всі ДТП, які в нас коються. Ну, ДТП на даний час трошки є в нас, але, слава Богу, не такі серйозні. В більшості тільки страдають механічні транспортні засоби. В основному це, слава Богу, що нема таких з летальними випадками і так далі.
І вони забезпечують, виїжджають на місце події, забезпечують безпеку дорожнього руху під час оформлення ДТП і оформляють ДТП. На даний час вони складають протоколи за скоєння дорожньо-транспортної пригоди і за керування особами в нетверезому стані. Надалі вирішується питання, знову ж таки, забезпечення дорожнього руху автодороги Устилуг-Рівне і Ковель-Жовква. Ці автодороги будуть обслуговувати дорожня поліція, яка буде дислокуватись в Луцьку, будуть приїжджати екіпажі, вони будуть обслуговувати цю дорожню руху. Всі інші, будемо так казати, дороги в населених пунктах району буде обслуговувати наша місцева поліція. Так, розумієте, на даний час це не тільки воно поширено і по Україні, поширено по області. У нас є такі факти незаконного заволодіння транспортними засобами. От останні два випадки – це заволодіння скутерами, два скутера в Жовтневому. Перед тим було автомобіль в місті Володимир-Волинську, ВАЗ-2103, у Устилузі, Пасат. Ну, будемо так говорити, розумієте, з більшості транспортних засобів ми знаходили. Люди їх кидали, злочинці, які, будемо казати, їх цей, по деяких об'єктивних, суб'єктивних причинах вони їх кидали в інших місцях, ми їх повертали власникам. Але є такі, що і не розкриті. Розумієте, це є стоїть досить суттєво на даний час проблема. Проблема не тільки в нас, вона є і в області, і в Україні. Ну, я думаю, що проведеними заходами є напрацювання. Думаю, що все-таки ми це питання вирішимо і такої проблеми в місті Володимиру і в районі не буде. От якщо взяти аналіз навіть за 2 місяці, практично починаючи з листопада і по сьогоднішній день, у нас вже було 3 факти вилучення гранат. Це раніше 2, потім одна учбова в одному із кафе міста Володимир-Волинський. І тепер знову ми вилучили 2 за інформацією оперативних працівників. В мешканця міста Володимир-Волинського, це було в нас в понеділок, якщо не помиляюся, да, в понеділок було вилучено 2 гранати, правда, без детонаторів, будемо казати, без запалів, але 2 бойові гранати з маркуванням, одна РГД-5, одна F1. І знову ж ця проблема виникає з тою ситуацією, яка склалась у нас в країні, з відрядженням бійців в зону АТО, вони повертаються і привозять дані речі з собою. Я б хотів би звернутися, користуючись нагодою, до мешканців міста, району, в тому плані, що всі ми розуміємо, які обставини, які можуть відбутися, люди можуть і забутись, привезти сюди десь свої речі, положити там в мірах особистої безпеки і так далі. Но особи, які добровільно здають дані речі, Вони звільняються від кримінальної відповідальності. Тому хотів би, ще раз кажу, звернутися до мешканців міста, мешканців району. Якщо є в них наявності вогнепальна зброя, вибухові матеріали, я просив би здавати їх до органів поліції і ніякої кримінальної відповідальності за це не будуть нести. Цю проблему треба вирішувати, тому що в нас ми йдемо, будемо казати, є європейською державою, йдемо до Європи, зброї нам не потрібно, щоб вона була в незаконному обігу. І в нас безпечний мирний регіон. Я б хотів би запевнити мешканців міста, району, що на новорічні свята, різдвяні свята ми забезпечимо охорону громадського порядку. І більш того, можу сказати, що буде безпечно на вулицях, всі сили і засоби, які для цього потрібно, у нас є, і ми їх, будемо казати, використовувати для забезпечення охорони громадського порядку. А що стосується крадіжок з торгових об'єктів, я от вчора, як була колегія, знову ж таки наголошував на тому питанні, що цю проблему теж потрібно разом вирішувати. Є крадіжки, які скоюються з торгових об'єктів. Ну, як вже раніше, ви знаєте, у нас були крадіжки з магазинів по місті Володимир-Волинську, які ми розкрили. У нас є крадіжки з торгових об'єктів в районі. Насамперед, що стосується, це технічної укріпленості даних об'єктів і забезпечення їх сигналізацією, або, можна казати так, щоб на даних об'єктах і було б застосовувалось відеоспостереження. Це є досить така суттєва, будемо казати, навіть допомога для нас в подальшому розкритті кримінального правопорушення. Тому що чим більше камер, тим більше воно стимулює людей до правопорядку, до невчинення кримінальних правопорушень. Ну, якщо вони вже скоюються, будемо казати, в нас є вже напрацювання для того, щоб це кримінальне правопорушення розкрити. Ну, на даний час у нас вирішується питання зараз, вже практично вирішене питання на встановлення трьох відеокамер в місті Володимир-Волинську. Це вулиця Устилузька, перехрестя на Нововолинськ, Луцька і Ковельська. І так само обіцяє нам міський голова міста Устилуга встановити дві відеокамери в місті Устилузі. І над цим питанням, я думаю, в 2016 році ми будемо працювати, щоб це було на постійному, будемо казати, контролі, на постійному. Ну, як вчора навіть доповідав цей працівник служби у справах дітей районної адміністрації, так само і працівники поліції, насамперед Створюються спільні групи разом з ними, відпрацьовуємо торгові об'єкти щодо нереалізації їм спиртних напоїв і тютюнових виробів. І так само, наприклад, тут вчора ми їздили в село Овадне, деякі заходи відбуваються з участю дітей, ми там забезпечуємо охорону громадського порядку для того, щоб уберегти. Так само от зараз будуть канікули, буде звернено увагу, будемо відпрацьовувати і інтернет, ці клуби, які в нас є, наприклад, будемо так говорити, інтернет-магазини чи кафе, так, будемо відпрацьовувати їх, щоб там не було дітей.
Кафе. Мгм.
Так само інші розважальні заклади, щоб в вечірню пору не було там неповнолітніх, розумієте, бо це все спонукає до інших скоєння інших правопорушень. І так само проводиться велика робота по загальноосвітніх закладах, школах, училищах, постійно проводять зустрічі, розказують, пояснюють, щоб упередити. Саме краще розкриття – це профілактика. Тому, коли дітям довести, попередити їх, розказати, пояснити, це, мені здається, саме краще, що може бути. З 31 на 1 ми ще також створимо дві групи швидкого реагування, які будуть в районі. Дві мобільні групи. Обов'язково одна буде на Устилузьку сторону, друга на цю сторону. Будемо по-любому забезпечувати охорону громадського порядку. Я говорю, це ще я буду зустрічатися вже після навіть Нового року з сільськими головами. Планую такі зустрічі проведені з деякими вже був. Я їх навіть прошу, щоб вони мене запрошували на сесії сільських рад, для того, щоб дійсно нам согласувати всі питання для забезпечення охорони громадського порядку, тому що новорічні свята далі в більшості в селах Новий рік то Новий рік, а в більшості селах далі святкуються різдвяні свята, Різдво і так далі, тому що будемо більше акцент робити на різдвяні свята по сільській місцевості.